На даний час річка дуже забруднена. Смердить і вдень, і вночі. Вночі вікно не можна відкрити, бо дуже великий сморід йде з цієї річки. Це центр міста.
Любов Марущак мешкає в одному з будинків, який розташований поблизу річки Сівка. Жінка розповідає, жити біля водойми стало нестерпно через різкий запах, який особливо посилюється у спекотну погоду.
Одна дуже важлива проблема – це наша річка, яка вона забруднена. Ми не знаємо, які підприємства стоків в річку. І ось наш, і ось результат цього. В центрі міста велика брудна калюжа. І, і ми зверталися не, неодноразово до міської влади, але ніяких результатів ми не одержали.
Місцеві жителі, з якими спілкувалося Суспільне, розповіли, що раніше люди могли купатися у Сівці, у річці водилися риби й качки.
Тут купа качок було все. Люди годували, тепер камишами заросло і ще якесь біле, постійно вода якась біла, сива, без поняття.
Я у дитинстві купався в цій ріці, а тепер пускають всяку заразу.
Ось наглядно можна побачити, в якому стані ця наша річка. Нам дуже-дуже боляче від того, тому що ну, не можна дивитися на це, ну, слів немає, щоб якось висловитися, аби нарешті влада зрозуміла, що це для всіх людей, для всіх калушан. Треба цю річку почистити. Діти тут бавляться і, звичайно, вони дихають, і всі ми дихаємо цим. Малесенькі діти, мами гуляють з діточками. Ну і, звичайно, що від того, який сморід іде від цієї річки, це нікому не йде то на користь.
сімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у Калуській міській раді створили спеціальну комісію. Фахівці відібрали проби води з річки. Вони виявили, що забруднення трапилося через аварійну ситуацію на одному з калуських підприємств, яке розташоване на вулиці Павлика. Зокрема, дев'ятого червня відбувся витік гранульованих сокових кульок у каналізацію. Про це Суспільному сказав міський голова Калуша Андрій Найда.
Ми знайшли то підприємство. На адмінкомісії ми оштрафували керівник, ну не керівник, не знаю, яку там відповідальну людину за, напевно, нагляд, екологічний нагляд того підприємства, і плюс дали скаргу на наше управління екоінспекції.
Міський голова Калуша Андрій Найда відмовився назвати підприємство. На вулиці Павлика у Калуші розташоване приватне підприємство «Вомонт», яке, згідно із даними «Юконтрол», зокрема виробляє фруктові та овочеві соки. Ми зателефонували за номерами, вказаними на сайті виробництва, щоб спитати, чи причетне підприємство до забруднення річки. Заступник директора Володимир Карпінський нам сказав, що коментувати ситуацію не будуть до сьомого серпня, поки директор підприємства Ігор Біць не повернеться із відпустки.
Міський голова Андрій Найда розповів, що наразі готують технічну документацію на очищення русла в найбільш проблемній ділянці річки. З його слів, на це на найближчій сесії міськради спрямують сто тисяч гривень.
Вже на цю сесію ми виділяємо сто тисяч на проєктування, щоб ми ту ділянку, там, де зараз якраз йде найбільше забруднення, ми зробили розсушні роботи. З часом так само ми ще хочемо ще одну ділянку зробити, але, напевно, все ж таки кардинально ситуацію ми тут дуже не змінимо. Кардинально це можна зробити, коли ми все ж таки відновимо роботу водорегулюючого вузла. Що нам це дасть? Те, що ми зможемо тоді регулювати потік води через річку Сівка, тому що найгірше це, ну ви бачите, річка, вона мілководна, так? І відповідно, коли там хтось зливає якісь там нечистоти, воно відразу реагує. Так ми зможемо хоча б, ну, звичайно, виловлювати однозначно. Треба тих, хто зливає нечистоти, однозначно, але з другої сторони ми можемо розбавляти її свіжою водою, яку ми пустимо з обвідного каналу і краще через цю річку.
Зі слів мера, Дністровське басейнове управління водних ресурсів розробило проєктно-кошторисну документацію на будівництво водорегулюючого вузла. Для його спорудження потрібно приблизно п'ятдесят мільйонів гривень. Їх, каже Андрій Найда, сподіваються отримати із державного бюджету. Виконувач обов'язків начальника Дністровського басейнового управління водних ресурсів Юрій Ходаковський у коментарі Суспільному підтвердив, що проєктно-кошторисна документація на будівництво водорегулюючого вузла на річці Сівка вже готова. З його слів, проєкт, зокрема, передбачає захист Домбровського кар'єру, житлових будинків і сільськогосподарських угідь від підтоплень.
Проект називається «Нове будівництво водозахисної дамби на річці Сівка міста Калуш біля Домбровського кар'єру Калуського району Івано-Франківської області» загальною довжиною дамби три цілих сім десятих кілометра. Ми подали е, запит до Держводагентства, подали всі необхідні документи і тепер просто очікуємо виділення коштів з держбюджету. Але на сьогоднішній момент, е, навіть після завершення всіх процедур з проєктуванням, з проходженням О В Д і експертизи, все рівно ми будемо очікувати фінансування.
Дмитро Ткач, Назар Вінтонюк, Суспільне, новини, Івано-Франківщина.